Усім привіт! Це подкаст «І точка». Я його авторка та ведуча Таня Касьян. І сьогодні я говоритиму про тему різноманіття та інклюзії, а також про те, як їх зображують у кіно та серіалах. Цей випуск підготовлено за підтримки Міжнародного фонду «Відродження». І почати я хочу з самих термінів. Отже, що таке різноманіття? Різноманіття – це просто факт, що усі люди різні. Ну правда ж, ми всі відрізняємось. У нас різний колір очей, волосся, шкіри, ми різного віку, статі, гендерної ідентичності, з різних культур та країн. Якщо різноманіття – це факт, то інклюзія – це вже вибір, який ми робимо як люди, щоб урахувати цю нашу різність і зробити життя кожного та кожної цінним та комфортним. Інклюзія – це базова цінність та право кожної людини мати можливості рівноправно брати участь у суспільному житті. Це культура, коли кожна людина відчуває повагу до себе, що вона цінна та важлива. І також інклюзія – це про побудову безбар'єрного суспільства, де зруйновані бар'єри фізичні, як от високі пороги, та бар'єри в головах, як стереотипи, які заважають людині відчути себе повноцінною частиною суспільства. І серед фільмів, які підіймають цю проблематику, сьогодні я хочу згадати найвеличнішого шоумена з Г'ю Джекманом. Це кіно можна дивитись із дітьми, щоб на наочних прикладах пояснити, чому не можна сміятись з людини, яка відрізняється. Чи то вона нижча зростом, чи в неї якийсь винятковий колір волосся і шкіри. Це все не має значення. Ніщо не має значення, окрім людських якостей. Ну а в роботі ще важливо, звісно, кваліфікація, навички та таланти. У героїв цієї стрічки таланти точно є, і вони стають артистами та артистками цирку, який збирає Фінеас Барнум. Це реальна людина, бізнесмен, який став видатною фігурою американського шоу-бізнесу 19 століття. Але у фільмі розповідається не лише біографія Барнума, але й людей, які працюють в його цирку. Жінки з бородою, чоловіка маленького зросту, темношкірої дівчини і інших. Стрічка є мюзиклом, і в ній дійсно багато видовищних номерів і класних пісень. Але певно, що особливою є «This is me» – пісня, яка стала хітом людей з маргіналізованих груп. Якщо вам сподобається ця стрічка, обов'язково знайдіть відео на YouTube, де виконавиця Кіла Сітл співає на репетиції. Абсолютно очевидно, що акторка в цій ролі пережила справжній катарсис і точно знає, про що співає і що хоче донести глядачам.
Народ, якщо ви по платню, немає грошей взагалі. Я не маю що дати.
Замовкни, Барнум, ти не розумієш. Нас соромилися матері.
З нас усі сміялися, а ти витягнув нас із тіні. А тепер і ти нас кидаєш. Може, ти й шахрай, може, просто хотів заробити грошей. Але ти дав нам справжню родину.
Цей цирк був нашим домом. А нам потрібен дім.
Насправді, фільмів та серіалів про те, який різноманітний світ, купа. Перше, що мені спадає на думку, це серіал «Хор» про шкільний хоровий ансамбль, який складався з підлітків-аутсайдерів. Тут цілий калейдоскоп різноманіття. Серед героїв є хлопець з інвалідністю, дівчата та хлопці з гомосексуальною орієнтацією, азійці, темношкірі підлітки, підіймається тема бодішеймінгу, соціального статусу, гендерної ідентичності і купа всього іншого. Прекрасний фільм «У ритмі серця» або «CODA». Це абревіатура з англійської Child of Deaf Adults. Він фокусується також на інклюзії людей з інвалідністю, зокрема порушеннями слуху. Фільм, до речі, завоював минулого року «Оскар» як найкраща стрічка.
Треба створити кооператив. Глянь, тут повно порожніх складів. Можна організувати власний бізнес. Домовитися з іншими катерами. Як? Хто нас підтримає? Ми ж оті глухі. Ніхто нас не сприймає всерйоз.
Про людей із порушенням слуху знятий і фільм «Тихе місце». Неочевидно побачити горор у цій підбірці, але направду Джон Красинський зняв чудову стрічку, де присвятив увагу стосункам в родині, де є нечуюча дитина. До речі, про те, як коректно говорити про інвалідність та людей, які її мають, я записала кілька епізодів подкасту «Потрошку», на який залишу посилання в описі. Якщо заглибитись, то на тему того, як нашу різність сприймає суспільство і як воно, керуючись своїми упередженнями, заважає інклюзії, знято багато цікавого кіно. Це і «Форма води» Гільєрмо дель Торо, і «Невидима сторона» з Сандрою Буллок, і той же «Інтерн» з Енн Хетуей та Робертом Де Ніро, який підіймає проблему вікового розриву, і серіали «Роки й роки» та «Без громадянства», присвячені долям біженців та біженок, темі, яка стала сьогодні для нас особливо болючою. Наша точка опори ЮА реалізує проект «Почати спочатку» для внутрішньо переміщених осіб, а також українців та українок, які стали біженцями та біженками внаслідок повномасштабного вторгнення. Якщо ви втратили роботу через війну, ви можете заповнити анкету, я залишу посилання, отримати консультацію рекрутера, психологічну підтримку від нашої дружньої психологині, а також ми покриємо вам навчання англійської мови і професійних навичок, які вам можуть знадобитись у пошуку роботи. Зараз саме той час, коли ми маємо триматися разом. Бережіть себе, поважайте різноманіття і дивіться хороше кіно.